Подяку від Закарпатської асоціації вручається тренеру футбольного клубу «Минай», Академія «Минай», Тарас Тулайдан. Така ж подяка вручається тренеру СДЮ «Шор» Михайло Стегурі. Оргкомітет визначив кращих гравців чемпіонату в категорії U-16. Кращим воротарем визнано Олега Шанту. Минай. Кращим захисником визнано Олександра Поповича СДЮШОР. Отримайте хтось приз, якщо його нема. Капітан команди, отримайте приз. Кращим півзахисником визнано Святослава Шкірту, СДЮШОР. Кращим нападником визнано Павла Бабича, Минай. Приз кращого бомбардира чемпіонату вручається Святославу Шкірті, СДЮШОР. Диплом та срібні медалі вручаються футбольній команді СДЮШОР Ужгород.
Диплом за перемогу в чемпіонаті Закарпатської області та золоті медалі вручаються футбольній команді АК «Минай».
Так, увага, знімають! Всі на камеру!
Ще не уходьте, бо буде спільна фотографія.
Підніми інші. Глаза, знаєте, моргають.
Кубок за перемогу в першому чемпіонаті Закарпатської області з футболу категорії U-16 вручається футбольній команді «Минай». А зараз вітання від